Вітаю всіх! І так, політична тьорка на тему ядерної зброї. Мені цікаво, це вже політична, історична тема. Україна поверне собі ядерну зброю. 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 Так або ні? Так, паж жезлів — це так. Це рішення, яке буде прийматись досить не швидко. Але це на дуже довгу перспективу. Це буде не скоро. Дуже не скоро. Багато маніпуляцій на цю тему. Грошей і ресурсів треба. І також треба узгоджувати це питання з іншими країнами, гарантами безпеки. Ворог, звісно, проти цього буде. Вони проти, щоб ця ситуація не набула результату. Вони, звісно, будуть вимагати, щоб не було в Україні ядерної зброї. Ну, скажімо так, Україна змінить свою політику, будуть зміни. Вежа тут зміни. Серйозні зміни трансформації всередині країни будуть, але це буде не скоро. Ядерка в Україну повернеться. Тепер я хочу спитати, США погодиться повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена з часів Союзу? США погодиться повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена з часів Союзу? Так, це погодиться. Вони погодяться. Але я б сказала, можливо, якось в хитрому вигляді. Має знову багато маніпуляцій. Дуже багато на цю тему маніпуляцій. О, помічник тут до мене йде. Але не всю навіть. Ну, буде, але в якому вигляді — це інше питання. Повертати захочуть щось. З усього щось і, можливо, поряд буде. Якщо казати про кордони, можливо, в сусідню країну це приїде. Не саму Україну.